Вітаємо вас на каналі компанії Теплосфера. І сьогодні в нас особливий ефір. Ми відповідаємо на ваші запитання по тепловим насосам. І сьогодні мені допомагає відповідати на ваші запитання регіональний представник компанії Vaillant Ігор.
Всім привіт!
Ігоре, нам часто задають запитання, що теплові насоси не працюють узимку. Чи дійсно це правильне твердження?
Це розповсюджений міф про повітряні теплові насоси, але насправді це питання треба розглядати в комплексі, оскільки залежить, на яку будівлю, з якою енергоефективністю працює тепловий насос, яка система опалення, радіатори чи тепла підлога. І при пониженні зовнішньої температури тепловий насос не перестає працювати, йому просто може не вистачати потужності. Тоді потрібно, щоб був додатковий догрів. Зокрема, в повітряних теплових насосах Vaillant є внутрішній електричний догрів.
Можемо підтвердити дане твердження, адже в нашому офісному приміщенні влаштовано два теплових насоси. І вже третій сезон ми працюємо без використання газу. Наступне питання від наших глядачів: чи правда, що теплові насоси мають великий термін окупності?
Так, дійсно, тепловий насос має більші первинні витрати на встановлення порівняно з газовими чи з електричними котлами, але його експлуатаційні затрати значно менші можуть бути, ніж порівняно з тими ж самими електричними котлами. Плюс треба враховувати, що на сьогоднішній день, наприклад, для юридичних осіб вартість кіловата електричної енергії вже набагато більше, ніж для споживачів, і ціна буде тільки зростати. Також, якщо відсутня взагалі газова магістраль і треба вкладати значні кошти в її прокладання, краще ці гроші проінвестувати в свій будинок, встановивши повітряний тепловий насос і мати нижчі експлуатаційні затрати.
Перед початком роботи на кожному об'єкті ми робимо розрахунок терміну окупності теплових насосів. Ігоре, чи можна встановлювати теплові насоси на стару систему опалення? І якщо вона реалізована лише радіаторами?
Встановлення теплового насоса на радіаторну систему опалення може дійсно бути менш ефективним, ніж на систему, яка вже підготовлена для теплового насоса. Але, перш за все, система має бути досліджена фахівцем. Інколи невелика модернізація може значно змінити показники, покращити її для роботи саме повітряного теплового насоса. А також в модельному ряді компанії Vaillant, зокрема, присутня модель повітряного теплового насоса моноблочного типу, яка може працювати з температурою подачі до 70 градусів, що підходить для радіаторів.
Так, звісно, перед кожним початком робіт на об'єктах, де вже встановлена система опалення, наш головний інженер прораховує доцільність встановлення теплових насосів. Ігоре, наші глядачі дотримуються твердження, що опалювати газом все ж таки дешевше. Як ти думаєш, чи дійсно це так?
На сьогоднішній день ціна на газ в Україні значно менша, ніж в інших країнах Європи. І дійсно може здатися, що опалювати газом це вигідніше, ніж повітряним тепловим насосом. Але, знову ж таки, це за умови, що ми маємо доступ вже до мережі газу, і нам не треба її прокладати і вкладати туди кошти. Плюс тарифи на газ будуть зростати, так само на енергоносії, а експлуатація теплового насоса, його затратні частини завжди набагато менше. Тому, якщо ми говоримо про перспективу і інвестування в себе, тепловий насос лишається вигідним інструментом. А зокрема для юридичних осіб, коли газ і так зараз вже дорожче, це значно ефективніше навіть на сьогоднішній день.
Так, повністю з тобою погоджуюся, адже ціна на газ зовсім різна для юридичних осіб. І останнє питання від наших глядачів. А чому саме Vaillant? Є інші бренди значно дешевші за Vaillant.
Як і з любим іншим товаром, завжди можна знайти дешевшу альтернативу. Але обираючи повітряний тепловий насос, треба враховувати якість, ефективність обладнання, його надійність. Якщо ми говоримо саме про теплові насоси Vaillant, вони пройшли ряд перевірок, тестувань саме для роботи на нагрів в наших кліматичних умовах. Вони відразу мають в комплекті поставки всі необхідні елементи для ефективної роботи, зокрема, наприклад, такі як внутрішній триходовий клапан для роботи з бойлером непрямого нагріву, електричний догрів внутрішній. Також в Vaillant є автоматика, яка дозволяє ефективно використовувати саме тепловий насос тоді, коли він може давати теплову енергію. Відповідно, автоматика може визначати тоді, коли вже треба підключити сторонній догрів. Також конструктивною особливістю в повітряних теплових насосах Vaillant це наявність прямого випарника, що впливає ефективність на відтайки, що може ставатися при температурах близько нуля, а для нашого клімату це досить розповсюджений режим роботи. Хочу звернути споживачів це на вагу зовнішнього блоку теплового насоса, а якщо брати цих красенів, це порядка 190 кілограмів. І також хочу звернути увагу, що гарантія на теплові насоси Vaillant, а саме на компресор, що є серцем кожного повітряного теплового насоса, становить 10 років. А я вважаю, що це високий показник того, що компанія впевнена в роботі свого обладнання.
Ігор, я тобі дуже дякую за твій професійний підхід, за твої професійні відповіді для наших глядачів. Я думаю, у наших глядачів не залишилось зайвих запитань, і ти дійсно наділив власний бренд сильними сторонами.
Дякую, що запросили.